Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу ще з вами поговорити про те, що вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінет міністрів України ухвалив постанову за номером триста три. Вона стосується обчислення середньомісячного сукупного доходу родини для всіх видів державної соціальної допомоги і стосується постанов Кабінету міністрів України. Дивіться, даним документом ем, доповнено перелік виплат, в які враховуються або ж навпаки не враховуються для призначення житлової субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого з газу. Отже, відповідно до останніх змін, перше, що не буде враховуватися до середньомісячного сукупного доходу е, родини призначена субсидія на найм житла. Це значить, що ви можете, якщо ваш е, матеріаль, матеріальний, так, е, фінансовий стан, ви можете її отримувати як субсидію на найм житла і можете також отримувати ще субсидію на сплату житлово-комунальних послуг, якщо, відповідно, ви маєте в цьому потребу, тому що у вас складне фінансове становище вашої родини. Також ще що хотіла сказати, що тепер включаються до середньомісячного сукупного доходу родини отримані аліменти. Крім того, при визна-, призначенні, теж дуже важливий момент, житлової субсидії, грошове забезпечення військовослужбовців враховується в розмірі, що залишається після сплати військового збору. Дивіться, отже, якщо комусь потрібна дана постанова, ви можете її побачити на е, сайті уряду, вона вже є і є опублікована. Тому це, що хотіла ще розповісти. Ще зараз хочу сказати стосовно ще одного важливого моменту. Е, так, зараз вам скажу. Стосовно того, чи враховуються кошти на оздоровлення дітей, які ви отримуєте, до середньомісячного сукупного доходу родини на призначення субсидії. Дивіться, чи не втратите ви в такому разі право на житлову субсидію, так? Якщо вам держава виділила на оздоровлення дитини кошти, і чи до середньомісячного сукупного доходу родини для призначення житлової субсидії, чи будуть враховуватися кошти. Дивіться, кошти, отримані батьками або людьми, які їх замінюють, для оплати послуг з оздоровлення та відпочинку дітей до середньомісячного сукупного доходу родини не враховуються, тому ви можете і кошти отримувати, і звертатися за призначенням житлової субсидії. Це про останні зміни, які стосуються призначень субсидій.